Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду для вас робити таро розклад на наступний тиждень з 31 березня по 6 квітня 2025 року. Розклад я буду робити на класичному таро. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. Тараканчиків у голові ваших подивимося. А також у мене є дві метафоричні колоди: це становлення душі і мудрість серця, на яких ми подивимось пораду від Всесвіту для вашої душі та серця. І так, я буду робити розклад для вас, любі леви. А ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось хоче особистий розклад від мене, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і я відповім на ваші запитання за допомогою карт Таро. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує левів на наступному тижні з 31 березня по 6 квітня 2025 року. В яких енергіях для левів пройде наступний тиждень з 31 березня по 6 квітня 2025 року. І так, леви на наступному тижні з 31 березня по 6 квітня. Починаємо. Я буду робити розклад. Основна енергія тижня для левів. Чудова карта. Далі. Особисте життя. Робота. Особисте життя, робота. Фінансовий стан. Ух ти. Вежа. Стан здоров'я.
Що або хто буде допомагати левам? Що або хто буде заважати левам на наступному тижні? Давайте подивимось пораду та попередження. Ну, на дні колоди лицар жезлів. Гарна енергія у вас буде на наступному тижні. І так, покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень з 31 березня по 6 квітня 2025 року. Порада. Порада від Всесвіту та попередження для левів. Давайте подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажаннячко левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Тараканчики в голові, подивимось, які будуть командувати у вас парадом. Покажіть нам, будь ласка, тараканів в голові у левів на наступному тижні з 31 березня по 6 квітня 2025 року. Так, які таракани в голові у левів будуть керувати парадом на наступному тижні. Один тараканчик і другий тараканчик. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Сонечко. Чудова карта, чудові енергії. Це найтепліша, найпозитивніша, добра у всіх сенсах карта, яка говорить, що неприємності залишились позаду. Ваше життя зігріває сонце, приносить гармонію, все добре. Настав час благополуччя, щастя та гармонії. Ваші мрії здійсняються, проблеми вирішуються. Світла полоса життя, щастя, успіх. Це позитивний знак, що випала ця карта для вас в будь-якому починанні. Завжди означає зростання, сприятливі події, перспективи. Одним словом, світла полоса в житті. Відбудеться щось нове, позитивне. Ну, наприклад, народження дитини. Отакі ось гарні енергії у вас на наступному тижні основні будуть. І треба ще, як говориться, добре постаратися, щоб їх спортити.
Значить, є попередження по цій карті. Сонечко – це зірочка, навколо якої крутяться всі планети. От. І, можливо, ви захочете, щоб навколо вас крутилися всі. Це егоїзм, нарцисизм такий от цей можете проявити. Не потрібно. Краще діліться своїм теплом, любов'ю і зігрівайте своїм, як говориться, теплом всіх, хто навколо вас. Отакі ось гарні енергії у вас по сонечку. Все у вас должно бути добре, все должно здійснятися мрії і проблеми вирішуються на наступному тижні. Особисте життя. Старший аркан суд. Ну що ж, старший аркан суд – це якби підбиття підсумків, виставлення рахунків від Всесвіту, де може бути як нагорода, так і покарання. Все залежить від вас, як ви вели себе раніше. В шлюбі помилки минулого будуть враховані, і шлюб окрепне. Або розпадеться, якщо по-другому вже не можна, якщо стосунки настільки аб'юзивні, скажімо так, що більше вже не можна терпіти, значить, що шлюб розпадеться. А взагалі, звісно, якщо все добре і помилки минулого враховані, то шлюб більше окрепне. Одинокі зустрінуть свою долю по цій карті. В парі гармонія, глибокі почуття, розуміння важливості один одному, можливо, шлюб, сім'я, серйозні зміни. Отакі ось. І так само і в парі, звичайно, що серйозні зміни, можливо, шлюб, а можливо, розрив, якщо стосунки не дуже, скажімо так, гарні. Отакі ось енергії у вас в особистому житті. Я надіюсь, що ви вели себе добре і отримаєте від Всесвіту подарунки. Робота. Тим більше основні енергії у вас випала сонечко, значить, все у вас должно бути добре і в особистому житті. Тому що по сонцю це щастя, це успіх. Навіть народження дитини може бути. Робота. Паж мечів випав. Ну, паж мечів – це такий Маленький негодник, якому все не так і все не цей. Це така трошки пакосна карта. От, тому на роботі нервова обстановка, протистояння конкурентам. Навколо вас багато суперечок, розмов, дрібних інтриг та суєти. Значить, недоброзичливісті можуть розпускати плітки, намагаючись нашкодити репутації вашій. Щоб зберегти свої позиції, доведеться витримати неабиякий тиск, напружити всі свої фізичні сили та інтелект, а також провести інвентаризацію активів та ділових планів. Максимально проявити ум, логіку, добре продумати всі наслідки. Якщо необхідно, ризикніть та використовуйте всі методи для досягнення цілей. Своєчасної допомоги також по цій карті своєчасної допомоги можна очікувати від жвавої та рішучої молодої людини з аналітичними здібностями. <coughs> Вибачаюсь. Вам необхідно чітко розуміти картинку того, що відбувається, вміти аналізувати, вірно обробляти інформацію, використовувати ум і холоднокровність. Відверта розмова навіть на повишених тонах часто краще, ніж горда мовчанка. Недомовленість та таємниці. Ваша мудрість, внутрішня сила та рішучість допоможуть відстояти свою правоту та парирувати всі докази опонентів. Головна енергія, основна енергія тижня – це сонечко, значить, ви вийдете переможцем з цієї конкурентної боротьби і докажете, що ваша справа, ваш проект кращий і має право на існування, на розвиток, на продвигання. Фінансовий стан. Старший аркан вежа. А отут, звісно, проблемка. Можуть бути великі втрати. Також по цьому аркану радять не робити ніяких інвестицій, не починати нових справ на цьому тижні. Вам ще потрібно доказати, що ваша справа гідна визнання. І от якраз докажете по сонечку, і на наступному тижні вже можна буде починати. А поки що не починайте, не робіть ніяких інвестицій, тому що можуть бути великі втрати. І ще по цій карті, скажімо так, є така порада, що, ну, як би сказати, що проблеми краще вирішувати простими способами. Не потрібно заново придумувати велосипед. Простими способами вирішуйте проблеми. Башня, вона схожа на фенікса, який відроджується з пепла. І у вас все простим способом вийде. Ви докажете свою правоту, і у вас почнеться розвиток і в фінансовому плані, і в інших. Здоров'я, п'ятірка кубків. Ну, про що говорить п'ятірка кубків в плані здоров'я? Ну, по-перше, ви самі бачите, що він стоїть і дуже над втраченими кубками. То це можуть бути нервові зриви. От. Ну, що ще? Нервові зриви, звичайно, що нервовий стан не кращий. Нестабільна емоційність. От. Для чоловіків по цій карті може бути енурез. Ну, нестабільна емоційність – це так плаксивість, обідчивість. Для чоловіків по цій карті може програтись таке, як енурез. Зверніть увагу на свою сечостатеву систему. Про простуди, посидів на холодному, ще щось, от, щоб цистити, енурези – це неприємні речі. От. А для жінок таке, як складність із зачаттям, викидень, замерша вагітність. От. Отакі ось можуть бути нюанси по цій карті. Хай це не збувається, звичайно. Але попередження, будь ласка, зверніть увагу на попередження. Будьте обережні і бережіть свій стан. От. Ну, що по цій карті ще можуть бути? Видалення фурункулів, наривів, доброякісних утворень. І зверніть увагу, звичайно, на свої надпочечники. Отакі ось для вас, скажімо так, попередження в плані здоров'я. Будьте, будь ласка, Уважні до здоров'я, тому що здоров'я – це одна з наших основних, головних цінностей. Що або хто вам буде допомагати? Королева кубків. Це ваш ангел-охоронець, це ваша мама, ваша бабуся, старша сестра, подруга, хрещена. Це ваш ангел-охоронець. Це жінка, яка всією душою і всім серцем за вас вболіває, переживає, і яка може допомогти вам і фінансово, і гарною порадою. От. Така жінка щедра, чуйна, відкрита, любяча, яка вам допоможе на наступному тижні. Жінка з вашого оточення. Що буде заважати? Заважає вам, ну як сказати, Всесвіт все-таки дає вам шанс. От. І по сонечку ваші проблеми розрішаться, ви вийдете переможцем в цій, скажімо так, конкурентній боротьбі. І шанс у вас є. Але, звичайно, для того, щоб його втілити в життя і щоб це принесло якісь плоди, треба переробити гору роботи, перевернути гори, як говориться, і дуже багато роботи. І це, звичайно, можливо, усвідомлення цього, що вам потрібно переробити гору роботи для того, щоб досягти своїх результатів, вас буде гложити. Але нічого страшного. Головне, що у вас є шанс. Беріть, не лінуйтеся, у вас є помічниця, чудова помічниця. І все, не лінуйтесь, працюйте, і все у вас буде добре. Порада від Всесвіту для вас, леви. Удосконалюйте свою майстерність у всьому, що ви робите. Удосконалюйте майстерність, і все буде добре. Можливо, на цьому тижні вам не потрібно починати справу, неможливо, а скоріше всього. Але майстерність удосконалювати можна. Почитайте якусь інформацію, можливо, на якісь курси запишіться, послухайте якісь вебінари, семінари. От. А попередження ось, поводьтеся скромніше, не звертайте на свою персону надмірної уваги. Не всі повинні крутитися навколо вас. Не будьте егоїстами, не будьте нарцисами. Поводьтесь скромніше. Всесвіт вас попереджає. От як і по цій карті. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Ну, старший аркан Блазень говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться.
Не бійтеся, ризикуйте. Ще ця назва цього аркана дурень, а дурникам завжди везе. Тому не бійтеся, ризикуйте, бажання ваше здійсниться. А от по срокам тут уже нема ніякої стабільності, тому що блазень – це хаос, це форс-мажори, тому по срокам нема ніякої определеної впевненості, скажімо так. Не в ті сроки, що ви планували, не в ті сроки, що ви хочете, але обов'язково здійсниться. Давайте подивимось ваших тараканчиків в голові, леви. Перший тараканчик – сорівновашка. Вам, звичайно, по цій карті так ви будете сорівнуватись, ви будете доказувати, що ваші проекти, ваші думки кращі. І от цей тараканчик у вас в голові є, який буде вам допомагати. А другий тараканчик – принцеска. Ну що, всі ми хочемо побути принцесами, і це дуже гарно. Іноді потрібно побути і принцесами. Не завжди ж сорівнуватися і воювати, скажімо так, боротися. Давайте подивимось метафоричні карти. І так, становлення душі. Покажіть нам, будь ласка, що потрібно усвідомити левам на наступному тижні для заспокоєння, становлення та росту їхньої душі. Що потрібно усвідомити левам на наступному тут тижні для своєї душі. І так, леви, наступний тиждень. Що потрібно усвідомити? Дивимося. Як ви захищаєтесь від людей і подій життя? Подумайте, будь ласка, які шипи, скажімо так, ви випускаєте для захисту від людей та подій вашого життя. І з часом ці шипи стають, колючки ці стають прямо дерев'яними. В дитинстві ми такі беззахисні. От. В молодості ми троянди із шипами, а з віком ми стаємо вже такими більш трояндами підв'явшими і з дерев'яними шипами. От. Подумайте, будь ласка, як ви захищаєтесь від людей і від подій. Які шипи у вас, які, можливо, дійсно вам потрібні, а які лишні.
І так, давайте подивимося, яка мудрість серця має відкритися для левів на наступному тижні. З 31 березня по 6 квітня 2025 року. Яка мудрість серця має відкритися левам на наступному тижні? І так, мудрість серця для левів. Дивимося. Світ буде тебе гнути, ловити тебе на всяку оману, як рибу ловлять. Будь мудрим із розсудом. Знаєш же, що ще не жила на землі людина, яка б не впала, але сила людини в її волі щоразу після падіння підійматися. Отака ось чудова мудрість серця. Так, дійсно, світ нас часто гне, спокушає, але потрібно бути мудрим і розсудливим, тому що дійсно дійсність в тому, не скільки раз ви впали, а скільки раз ви піднялися, знайшли в собі сили піднятися. Як ось ця пташка, вона летить вверх до, скажімо так, до місяця, тому що це ніч на дворі. А ви летите до сонечка, тому що в основних головних енергіях вашого наступного тижня сонечко. Отакий ось розклад для вас, леви, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково програлось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую ще раз за увагу. До побачення, любі друзі!